Давно не був в прямій трансляції, бо захворів. Був захворів, вже не хворію. На вулицю не, не йду гуляти. Аду, бо Ада порізала собі позавчора лапу задню. Ну, Дуже, дуже порізала так. І коли я йду по. Коли, коли вона йде по, по траві, то е, суха трава знов е, цей роз, розриває їй ту, ту ранку. Цю по- подушку, цю, цю велику задню лапу, вона м, е, так, так залазила в е, цей попити водички в цю річечку, а там скло бите. Знаєте, що наші люди, да? Як сміття, що завгодно дають. Таке. І вона залізла і порізала лапку. М. Зараз, зараз поки не вожу її на нормально, не цей, е, н- не кровоточить рамка, але ця в неї рана. Да, в хаті вона зі мною. Я її тримаю в хаті, бо така ранка. Ну, глибоко трохи. Вона йде тільки по- поїсть на, на вулиці, погуляє там, поробить, що, що треба їй. Я її забираю до хати назад. Шкода, собаки шкода. Ось такі справи. Як у вас справи, друзі? Пишіть, коментуйте, підписуйтесь, будь ласка.